Призабуту традицію підписувати поштівки вирішили відновити у міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тут організували майстер-клас з виготовлення великодньої листівки. Діти тішаться барвистим клаптикам, гофрований папір, шовкові нитки, стрічки та банти, а ще ножиці, клей та скотч. Майстерність рук, політ уяви і святкова поштівка готова.
Ми будемо давати ази. Ну, такі основні, можливо, елементи. Сьогодні ми навчимо. Я думаю, що вони і вдома можуть показати, як це робиться, і навчити знайомих, можливо, в школі це буде цікаво.
Головна майстриня Оксана Вінтоняк. Панянка до заняття з дітьми підготувалася ретельно. Кожен клаптик, що на столі, не зайвий для творчої роботи. Про усе дітям розповідає в деталях. Додає, година часу і святочна листівка в руках.
Подарувати для своїх батьків – це перше за все, що вони побачать свою любов, яку вони виражають до людей, яким вони це подарують. Перше – це моторика рук, ну і, так як ви сказали, естетичне бачення.
Вихованці дитячого центру ретельно працюють пальчиками. Вони уважно слухають поради та вже планують, кому подарувати пасхальний рукотворний сувенір.
Я з паперу робила, там вирізала їх, потім клеїла. Я люблю багато чого. Люблю, люблю вишивати, люблю плести бісером, люблю косички всім плести. Я буду робити листівочку з морським коником, я її буду дарувати мамі.
Мистецтво хендмейд, виготовлення листівок власноруч, нині у пошані. Це не лише особливий подарунок, а й позитивний емоційний заряд. Аби привітати рідних, такі листівки тутешні вихованці зможуть зробити вдома. А уже виготовлені волонтери подарують особливим дітям з нагоди Великодня.
Писанка, звичайно, це вже традиційно <laughs> її малюють там в різних, в різних варіантах. Ми вирішили зробити листівочки. Листівочки своїми руками, присвячені до великодніх свят. І принести такі листівочки і привітати діток з функціональними обмеженнями, які не можуть, ну, пересуватися і, ну, замкнені в своєму просторі.
Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.